Вправа чотириста чотирнадцять. Як за допомогою п'ятилітрового бідона і трилітрової банки набрати на березі річки чотири літри води? Ну, я думаю, що така задача вам всім відома. Тут якихось особливих труднощів, мабуть, немає. Ну, я все-таки по черзі запишу, я думаю, що ви згадаєте, як це робити. Ну, перше, я пропоную набрати, пишемо, набрати в бідон п'ять літрів води з річки. Ну, добре. Тоді у бідоні у нас буде п'ять літрів, в банці нічого. Друге. Вилити з бідона три літри води в банку. Ну і в бідоні залишиться два літри. Пишемо в бідоні залишиться два літри води. Ну добре. Тепер нам треба вилити воду з банки в річку. Пишемо третє. Вилити воду з банки в річку. Ну, добре. Тепер у нас у бідоні два літри, банка пуста. Четверте. Треба зараз перелити два літри води з бідона в банку. Пишемо. Вилити два літри води з бідона в банку. Тобто у нас бідон буде порожній, а в банці буде два літри води. П'яте. Набрати в бідон п'ять літрів води з річки.
Добре. Ну а тепер, власне, з бідона ми можемо долити в банку один літр води, щоб банка була повна. Пишемо шосте. Долити в банку з бідона один літр води. Так? В бідоні залишиться чотири літри води. Є. Ну що ж, ми знаємо, що треба, виходить, шість дій зробити, щоб у нас в бідоні було чотири літри води. Тут відповідь не знаю, як записати, мабуть, так і залишу. Ну що ж, ось таке завдання на всім вам відому задачу. На цьому вправу завершено.